Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, зараз зробимо огляд невеличкий Ловола 504. Нічого технічного тут не буду вам розказувати. Покажу, що там тільки є кондьор, скажу його ціну. Плюс скажу ціну ДТЗшки 50. В основному зараз з вами заліземо куди? Ха-ха! В кабінет. У всіх питання, чи помінялося щось в кабіні між тим, якою вона була 5-4 роки тому і зараз. Чесно, як на мій погляд, ніфіга не помінялося. Ну, зараз трошки його будемо обсирати. Ну, як обсирати? Реально буду говорити факти. А ви там дивіться, підходить вам, не підходить. Ну, факти такі, чисто, що Сеня, ти зажрався, розумієте? Отакого макара. Для начала. Ловол, завод, все як положено, фірма, вещь, мощь, тоже ще го-го. Під капотом є кондюр, ззаді є дебела навеска. Коротше, трактор коштує своїх грошей. Ресівер. Під капотом у нас що? Секундочку. Під капотом у нас кондьор, ось ця хреновина, компресор, дополнительный радіатор для компресора, ой, для кондьора. До чого веду? Раз в рік його мий, що одне, що друге, тому що буде вава. Все красиво, все в трубочках, все промастено, металл присутствует, два упора, уплотнители. Фари такі, що не дай Бог зламається, треба буде корову продавати. Видно? Видно. Крепкий дебелий мост. Захист, що нічого не зламає. Ну як? Ви зламаєте, я в вас вірю.
Ящичок. Маленький, але ящичок. Фільтров богадельня на гідравліку, на масло, на дизеля, все як положено. Ціна 18 100, Вася. 18 100. Чотири стойки в кабіні. Стекло розіб'єш, продасиш три корови. Ну ти понял. Гідрачі, всі дела. Все прикольно. Короче, трактор для поля вам пойдет. Но я ж в одному відео сказав, що йому конкурент ДТЗ 50. От вам ДТЗ. Пізніше, якщо не продадуть одного другого, то порівняю. Все дебеле, все красиве, аналогічно. Но ціна, Вася, 18 100, 16 косарей. І повір мені, якщо взяти два трактора одинакових, но ціна буде різна, вона неспроста різна. Наприклад, є кондьор, нема ресівера, нема компресора. По базі, грубо говоря, я таких кардинальних відмінностей не бачу. А ну чекайте. То же саме, гарно, красиво. Упорчики, трубочки, шлангочки, радіатор. Ну тут радіатор, як на мене, покраще зроблений. Там закривається знизу, тут хоч зверху його видно. Ну, коротше, таке воно. Ззаді то же саме, тільки гідрачів менше. Розумієте? От вам всього формується ціна. Це раз. Друге. По кабіні. По кабіні цей ДТЗ на порядок простіше, чим отой Ловол. От вам в сукупності і два косаря 100 доларів набігає. Хоча я вам скажу по секрету, думаю, соточку вам скинуть. Це до того, що ви кажете, що той, той, той. Плюс-мінус база в них всіх однакова. Різниця буде от іменно ці плюшки, начинка, як ви хочете, так і кажіть. Чуть поспартаньше, чуть по люксові. Но! Зараз будемо обсирати техніку, як ви любите. Бачите, педаль. Газулька. Ха, верніше не газулька, а сцеплення. Як торчить. Все хорошо, все прикольно. Відкриваєш кабіну, душа радується, кресла двигаються. Бачите, тут набагато краще буде облаштована кабіна. Но!
Перше, що я хочу сказати майбутньому покупцьові. Може, нас подивиться якийсь чувак, який заказує ці трактора. Ну скажи китайцям, хай візьмуть тут аж болгарочку обріжуть і цю педаль зроблять як в ДТЗ десь туди. Ближче до цих. Во-первых, ти коли сюди залазиш, ще півбіди. Якщо зашпортнешся, ти, ну, бляха-муха, гулю собі наб'єш або об рычаги, або стекло то розіб'єш. Тут вже треба дивитися, що тобі буде більше шкода, з твоєї голови чи того стекла. Зацепитись на раз-два. Ну вона при залазі мішає, ну треба ногу перецегосювати. А тепер представ, дружочок, пірожочок, ти будеш працювати, втомлений, вилазиш з цієї всьої трясці. І тобі пряма дорога з висоти десь в метр 20 на святу українську землю. Ти як шуборхнешся, то тобі буде трендець. От тепер дивіться, як я залазю. Бачите, я вже тримаюся рукою, сам буквою зю. Опа, все. Тепер мені треба цю ногу приподняти. Товариші вже лазили. Видно? Видно. Ай, закриємо, щоб на нас люди не зглядались, то я галакаю, як з села якогось. Кресло, бімба, ракета, граната. Взад перед дергається отлично. Зараз я це кресло відвів. Вроде би нормально. От, кермо. Тоже. Отако опустив собі, їдеш, потім раз підняв. Хоча по підйому туди я б його, напевно, підняв би ще краще. Зробив би як в Ікаруса рівне і крутив би. Ну, це я може вже домахуюсь, це вже таке. Ну, за счет кресла і руля ви собі місце собі обустроїте, коротше. У мене основний посил до цих педалей. Газулька. Газулька отлично зроблена. У тебе ножка стоїть, тобі треба газануть, рім, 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 і все. Хоча б я б його робив, знаєте, як в Ікаруса, отако з землі вони терчать. З поліка рівно. Ти на нього нажимаєш і все. Бо тут можна і отак нажати, і отак. Постійно ти так ногу не будеш тримати, бо у тебе нога буде зацегосюватись. Хіба що брати якусь подставку, теж будеш як на табуретки дебіл їздити. Ну то таке. Ці ще більш-менш. Раз, все, затормозив. Ну оця фігня, ну вона мене вбиває. Во-первых, вона мене вбиває, бо я зацеплюсь, коли буду вилазити, я по-любому її буду черкати. Зробіть її тут, зробіть її в один ряд між цими. Зробіть цю педаль одну бляха-муха коротше.
Ти все одно за цей бугорок, якщо захочеш там цими колесами розвертатися, ти ж не будеш це все робити на скорості бігом а-ля Торетто. Ти собі будеш спокійно. Я по цю педаль одну нахрен би обрізав наполовину, лишив би тільки цей, було б більше місця. Цю б здвинув би сюди, все. Вільний прохід і опустив би його, мать його, нижче. І що, не можна його нижче опустити? Воно іменно має бути в тебе аж під пузом. Отакого треба їхати, блядь. Ві-ві-ві-ві-ві. Куди воно годиться? Отак треба обсирати техніку. Це щоб не казали, що мені китайці платять. Відмінність від ДТЗ. Да, кабіна чітка. ДТЗіка просто, без цих всіх подстаканників і тому подібне. Тут можете сказати: "Сеня, я беру трактор не для того, щоб пити в ньому кохве". І ви будете праві. Що одне, що друге буде робити свою роботу, але просто в кожного свої різні потреби. От і все. Есть. Зліва все красиво, все обшито, рычажки, все торчить, красота. Так же саме справа. Ще один рычажок на щось пожаліли. Можна докупити. Магнітолки. Всі ваші флюгери, дехаймери, рычаги, навеска, обдуви. Ну, на халеру ви робите його біле. От я, ну, воно не біле, звісно, воно сіре, ну воно ж запачкається тільки так. Народ, хто ганяється за цим люком, це погана тема. Виглядає воно круто, класно, та ти що. Коротше, понт можна поганяти. По факту, літом, якщо буде жара, навернеться кондьор, ти цим люком і з кондьором, і без кондьора ти ним ніколи не будеш користуватися, тому що пилюка буде залітати раз, а друге, через нього буде ще так жарити, що ти тільки будеш тако закривати і все. Всі, хто купляють такі от трактори, зразу раджу купляти тоніруючу пленку. Тільки не чорну, а така, знаєте, є як вікно отражатель. Та набагато краще. Тоді хоч на пару градусів в цій кабіні буде прохолодніше. Ну і якщо плюс є кондьор, йому буде легше це все охлаждати. Ну, по факту, кабіна чітка, кабіна красива, дуже все класно, тут все часи у вас будуть, все буде світитися, блимати. Приборка вообще цветов богадельна і ціна подходяща. За 18 штук, кажу, вам його візьмуть та й продадуть. Но оця педаль портить все. Ці теж. Ну, я не знаю. Я обрізав. Цю реально треба обрізати, виводити от сюди, о, щоб тобі спустити місце. Що, не можна якось там обігнути його, це все зробити? Чи зробити її ще трошки далі сюди?
Ну, не знаю, може, я придираюся. Ну, по факту, оце ось до мінус. Можете його не купляти із-за того, що Сеня сказав, що тут хренова педаль. От і все. О, ще, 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 поки не забув, треба завершати дану поезію. Тут давеча на днях я 24-ки рівняв, там мати, сокири в мене кидали, всі діла. Ну, все як завжди, коротше. До чого веду? Якщо хочете, можу зробити аналогічний відос, порівняємо трактори 50-ки. З вас тільки, якщо що, то підкидайте, які моделі з якими порівняти. Ну, скажу наперед, 50-ка від Донфенг — це сама хренова 50-ка. Не обіжайтесь, вона буде хороша, всі діла. Ну, якщо її рівняти з Ловолом, з ДТЗом, з чим ще її, якою 50-кою, з цим Солісом, то вона в ніякі ворота не лізе. Шефінгу вона теж 50-ки проігрує. Хоча ці шефінги продавалися вже дуже давно, але по факту шефінги дуже класні були 50-очки. Чого їх перестали завозити, нікому не відомо. От і все. Дивіться, вікна потіють. І вроді би не пив. Ну то таке. Ззаді можете відкрити одну ляду і це все дивитися. Отак от. Но ви, по факту, тут нічого відкривати не будете. Тому що трактор для поля, там пилюка. Кондьор у вас є, будете працювати з кондьором. От і все. Більше ніяк. Кабіна герметична, кабіна хороша. Ловол техніку робить файно. Зараз ще до нас ці а-ля арбуси заїжджають, там взагалі. Ну там, бляха, в арбусах дивлюся, педалі тут щось немає. Вона десь там трошки збоку, можна залізти, вилізти. А тут можна вбитися. Ти приїхав. Ех, і от як мені вилізти? От як? Треба отак. Тепер дивіться. Реально, якщо буду тримати за цю дверку, десь колись щось да й обвисне. Тобто треба братися сюди. Другу ногу тяну сюди. А коли стаю от сюди, то щоб ви розуміли, вам в дупу оцей рычаг буде колоть. Розумієте? Трошки не камільфо. Десь ти будеш ранений або в голову, або в сраку. Одно з двох. А все із-за цієї єрунди. Ну я не вірю, що її не можна зробити туди. Давайте, суетіться, люди такі бабки дають, а ви не можете педаль перенести на тому заводі. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.